Ну, а ми тим часом ще не бачимо музичне домашнє завдання. Отдихаем вместе. Хмельницький.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Скоро Новий рік. Е, Всі люди намагаються завершити свої нагальні справи у цьому році. Хтось хоче віддати кредит у банк, хтось хоче закрити хвости по сесії. Давайте уявимо випадок на екзамені.
Так, е, наступний, будь ласка, по списку заходить е, Андрій Іванов. Будь ласка, заходьте.
Тук-тук-тук.
Да-да, будь ласка, проходьте, Андрій.
Здрасте, я, е, вибачте, що, ну, як би так зайшов. Дверей нема, просто це ж політех.
Так, Андрій, давайте швидше, у нас екзамен, історія України, будь ласка.
Да. Ага.
Е, тяніть білет.
<laughs> Клас. Да, да, да.
Я не поняв, що я смішного сказав. Андрій, будь ласка, тяніть білет, екзамен по історії України.
Помінялось так все у вас?
Нічого не помінялось, будь ласка, я чекаю.
Я, я, який хочу прям тянуть?
Да, будь ласка, от, от ряд.
Можна перетягнути?
Так, Андрій.
Тринадцятий білет, Київська Русь.
Будь ласка, розказуйте. Київська Русь.
Розказувати?
Так, Андрій, я вас прошу, будь ласка, екзамен по історії України. Я слухаю, Київська Русь.
Вообще уже. Ну що, я вчив Київська Русь, там був Київ.
Так. Так, да, да.
Там Київська ж вона.
Ну да.
Вот. І вона розпалась на молекули і атоми.
Так.
А, ні, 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 це цей, це плюмбум, плюмбум розпав. А, я, у мене просто це ж хіміко-історичний факультет же.
Ну, Андрій, ви не плутайте, у нас історія України. Ну нічого, ну давайте е, ще, ще раз спочатку.
Да.
Екзамен по історії України.
Да, да.
Київська Русь.
Київська Русь, вона не розпад... А, ні, розпав.
Так.
Такий голольот, попробуй не розпадись. Вот. Ну, що, що, розпалась, встала, да й пішла, що? На пари надо зранку. Вот. А Кучма? Кучма. Він тоді такий був ще, е, ну, типа, ну не правив Мордором тоді. Ну, такий був наслідник уже. З кольцом такий уже був. Такий перстень у нього був великий, він відкривався, там мама йому борщ робила, пам пампушки він їв. Так. Вот. І він каже, піду но я в вулкан. А там о, Остап Дроздов. У нього там передача. Передачу мама передала з Чернівців. Ну, Кучма постояв, каже, що мені цей Дроздов? Піду я до княгині Ольги. А княгиня Ольга сидить і коростень палить.
Ну як, па, як палить, там древляни до неї прийшли, кажуть, є закурить. А вона така, що ж нема, беріть, куріть, і голубям так їм. На. Вони так добре тоді покурили, знаєте. Так покурили, що города не було. Вот, і вона цього голубя бере така і пу! І страйк. Е, Вот. А там Ленін стоїть, каже, ребята, мені дайте полежать, мені...
Знаєте що, Андрій? Це капець. Я більшого бреда в своїй житті не чув. Я, Андрій, я вам ставлю, я вам ставлю два.
По- Подождіть.
То як ж ви ж знаєте, це, це кошмар.
Подождіть, подож, по, подождіть. Я понимаю.
Да.
Издалека може показатися, що я не зовсім розбираюсь в матеріалі.
Та ви знаєте, Андрій, здалека да.
Но!
Ну що?
Я не перший год, знаєте, учусь тут в цьому вашому зданні.
Так.
А дванадцятий.
Ну.
Знаєте, підготовився.
Угу.
Зайшов в сільпо.
Так.
Купив вам, конечно же, щоб ви думали, спрайт. Неповна бутилка, грошей не хватило просто.
Це, ж- це що щас началось? Я не пойму. Ви доктору історичних наук на екзамен принесли пів бутилки спрайта. Це, це кошмар! Я вам два ставлю!
А ви доктор? Подивіться, в мене щось вискочило тут, я не знаю.
Так, Андрій! Все, два!
Все, все, подождіть, подождіть.
Два вам! Що, що ждати?
У мене є козир в рукаві.
Що мені ждати? Ну, якийсь козиря з рукава, я не знаю, в кінці кінців.
Не зовсім в рукаві, звісно.
Бистріше якісь козиря в кінці, я ж не знаю, якісь кози щось доставати.
Візьміть.
Зачем мені лівчик, Андрій?
Я извиняюсь, це був Хеллоуін, ми, ми в грудні празднуємо, ми старовіри.
Так, Андрій! Що, вліпашу вам двояк і все.
Все, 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 не, не надо по- поспішати.
Що поспішати? Так, є ще щось у вас там, я не знаю.
Все, есть конверт?
Ну, давайте конверт. Ну, ну боже ж, ну, ну, триста доларів.
Візьміть.
Ну, ну триста доларів, Андрій, це три.
Вот на три года и сядешь.
Тройба.
Отдел по борьбе с коррупцией в университете.
Господи, Іванов за четверку вдавися. На, получай на.
Дуже дякую, дякую, спасибо, спасибо, дуже.
Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо, ви знаєте, і насправді в нашої команди також є ще одна невирішена справа, яку ми дуже довго планували і ніяк не могли зробити, і все ж таки перед Новим роком ми вирішили її виконати. Отож, уявіть собі, такий собі новорічний пікнічок команди «Отдихаем вместе».
Ай, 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 о, а, привіт!
О, пацанчики!
Що ж ти не вдівся? Грудень місяць.
Свіжо?
А, хорошо.
Свіжо, нормально.
Так, ну що, зібрались, нормальненько. Що, почнемо?
Пацани, а давайте вип'ємо.
Ну, Сережа, ну, ну тільки прийшли.
Сереж, що ти сразу?
Ти, Сережа.
Є, є ще якісь ідеї?
Так, ладно, так, е, вопрос. Скільки взяли горілки?
Чотири літра?
Чотири літра, пацани.
Алло. Да, мам. Я буду через тридцять минут. Да, я буду за рулем, папу завезу, да, я тобі обіцяю, сто процентів.
Так, ребят, значить, ви, коротше, поки що розкладайтеся, я піду схожу в горисполком.
Куда?
Ну, мене так дід говорить, коли ходить в туалет. Зараз прийду, господи.
Понял.
Давай, давай, розстеляй, Андрюшка, давай.
Що, я, короче, розкладаюся. Оп, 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 оп. О.
О, а це що таке?
А це, походу, з майовки ще осталось.
Хе-хе.
<laughs> Короче, пацани, я тут посчитав, чотири літра на п'ятерих, це даже не по літрі.
Сереж, що ти начи...
О, які молодці! Зразу розложились, красавці. О, сирок, о, м, з плесенью, мажори, а.
<laughs> Гуляю, чи ні?
Так, ну що, що у нас далі по плану?
Ну.
Давайте вип'ємо!
Та подожди,
Так.
Починай.
Сереж. Тобі що, одне?
Ребят, давайте, знаєте що, в нас же ж, в нас же ж от майовка, гітара є в кінці кінців. Давайте заспіваємо.
Давай.
Давайте, пісеньку, давай, Тоха.
Ну давай.
Ми з моєю дівчиною захопились коноплею. Робим це не часто ми. Лиш узяли по дві тяги, мало бути все нормально, але тут накрили нас менти.
І всі разом.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сама в каталажці із бомжами, бо історія така.
Лиш вона сидітиме сама в каталажці із бомжами, бо історія така. Яка історія, Антон?
Я тікав дворами бистро, постирав собі носки, а воно дурне оділо.
Біг, пацан. Вообще. Що діло?
От такі от каблуки.
От таке. Ха-ха-ха. Нормально. Красавчик.
Да.
Так. Так, дальше, в принципі, ми можемо...
Так, пацани, короче, п'єм щас.
Господи, ну давай вип'ємо, давай вже в
Да, давай уже, давай.
П'єм,
кінці кінців, давай.
А?
Став стакани,
молодці,
Давай, давай.
раз, два, три.
мені більше налили, що ти налили
Оп, раз. Давай.
Нам надо більше.
нормально папі,
Все.
Все, за, за
давай.
Ой, давай.
природу, давай.
За природу, пацани.
Да. Хорошо, хорошо, пошла.
Так.
Хорошо, пошла.
Ну что, ребят, между первой и второй промежуточка нема. Давайте сразу, сразу другу, давай.
Да, давайте сразу другу, давай.
Хоп, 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 давай.
Хай Сережа тост скаже.
Давай, хай Сережа скажет.
Сереж.
Серый. Сереж, Серега, ты ж... Ну что ж ты, братишка, притих? Обида зажата в груди. Не хочешь ни хавать, ни пить. А скидывался то, як всі. <laughs>
Лучший друг, лучший, лучший за друзей.
Давай за дружбу, а, а, хорош.
Давай сюда. Да?
Так, ребят, кто брал шампура?
Сережа брав?
Серега, а ти що?
Да.
Серый. Це ти живий там чи? Серый? Серега, шампура де, Серый?
М-м.
Та ладно, все, де шампура, Серега?
Дай шампура.
Пацани, відчепіться, вони там.
Ну давай, Сереж, давай, бо там вже м'ясо стине.
Та ж там, там лежать.
Де шампура? Де там, Серый?
Ну там, на полці, в гаражі.
Офигеть.
Ну, все, поїли шашличок, а?
Нормально, хорошо, поїли, вообще нормально.
Класс, класс.
А ти вообще, ти понимаешь, ти сам міг шампура взяти, да ти міг взяти, кожен міг взяти.
А що ти зразу, що ти зразу кричиш на нього?
А що я кричу? Я
А що тебе
А що ти починаєш?
нікому не кричу. На Вітю давай я сейчас покричу.
братик чи що? Що таке? Я тобі щас вообще мордяку роз...
А ти вообще, слушай, Андрей, ти сейчас...
Ей, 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 ей!
Що таке?
Що ви за люди такі? Я не понимаю! Чо ти вообще психуєш, а? От як так? Ви раз на природу в рік вийшли, зібрались, пацани. Ну не вмієте пити, не пийте. Я вас що, заставляю чи що? І вообще, дивіться, як класно. Дивіться, яке небо, пацани. Сніг іде. Свіженько як. М-м-м. Кажеться, мусорка горить.
Сереж, ви знаєте, насправді, друзі, я, я з тобою погоджуюсь. Скільки ми їздимо по різним містам України, а краси рідного Хмельницького ми не помічаємо. Львів, лови на завершення пісню про Хмельницький.
Ми бували повсюду, як дома краще нема. І хай сміється з нас вся Україна, що в нас у центрі тюрма. Ще років двадцять тому Хмельницький мало хто знав, та зараз кожен в країні хоч раз та їздив на базар. Ти знаєш, що краще в світі немає, як Проскурівський рідний наш край. І не забудь покликати друзів, і разом з нами давай, отдихай!
Дякуємо, Львів!
Дякуємо!